Вітаю, дорогі друзі! Хочеться сьогодні поділитися однією темою, яка описана у Святому Писанні, саме в Євангелії від Матвія, і яка говорить про керівництво Бога в нашому житті. Часом люди не готові, щоб Бог керував ними. І Ісус говорить такі слова, 7:21 Євангелія від Матвія. «Не кожен, хто каже мені: Господи, Господи, увійде у Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І я йому оголошу тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлились річки, буря знялася, і на дім той кинулася, а та не впав, бо на камені був заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів і не виконує, подібний до чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску, линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулася, і він упав, і велика була та руїна його. Сьогодні наше життя абсолютно залежить від того, наскільки ми близько є з Богом, наскільки ми на Його фундаменті будуємо. Тут сказано, що коли ми слухаємо і виконуємо. Знаєте, я чув про одного чоловіка, який наняв дуже дешевих робітників, і вони йому побудували таку пивницю і зверху побудували літню кухню. Але фундамент дуже слабенький зробили. Люди, недосвідчені і будували так, як уміли. І коли все було збудовано, і вони взяли гроші, вони дуже скоренько це побудували. І коли вони взяли гроші, чоловік на ранок вийшов з дому і побачив таку картину. Його літня кухня роздвоїлася, зробила на дві частини. І жінка його там почала йому казати, для чого тобі було дешеве і так далі. Сьогодні в нашому житті ми теж, може, вибираємо саме дешеве. Легше так жити, легше так жити, легше так жити. Але коли Господь говорить отакі слова, це гарантія, що наше життя не загубиться, воно не заблудиться, воно не приведе до катастрофи. І це десь схоже, як коли ти на камені або на болоті. І коли ти на болоті стаєш, ти провалюєшся. Коли ж ти стоїш на камені, це дуже хороша штука. Пісок десь приблизно до болота, тому що коли ти йдеш по піску, пісок часом засмоктує ноги. І от про це факт говорив Ісус. І коли ми Його визнаємо Господом, ми мусимо керуватися Його Словом у житті, Його повеліннями, Його принципами, Його ідеями. Тому хай Бог поможе в нашому житті прийняти Його волю і жити так, як Він велить. Хай Бог благословить.